Уся хвала Аллаху субханаху ва тааля, мир та благословіння нашому пророку Мухаммаду саллаллаху алейхі вассалям, його родині, сахабам та всім мусульманам до кінця цього світу. Шановні мусульмани, як ви знаєте, історія людства чи різні події, вони дуже важливі для всіх нас. Є події в нашому житті, які ми ніколи не забуваємо. Події, які були тисячу років тому, п'ять тисяч тому або навіть сто років, ми завжди про це згадуємо та кажемо. Як ви знаєте, що зараз ми знаходимося в місяці Рабі аль-Авваль. Це місяць, в якому народився наш пророк Мухаммад, саллаллаху алейхі вассалям. Це людина, яка, завдяки якої ми зараз тут сидимо, ми є мусульманами, який донес саме головне, що дав йому, що наказав йому Аллах субхану ва тааля, це донести його писання. І ми знаємо, що посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, він є милостю для всіх людей, не тільки для мусульман. І коли ми кажемо про народження пророка Мухаммада, саллаллаху алейхі вассалям, звичайно, в ісламі немає святкування, взагалом народження. Але ми святкуємо та згадуємо про писання, яке було дано йому. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, він був зісланим Аллахом субханаху ва тааля в той період, коли людство, вона була в темряві. Ми знаємо, як жили в той момент араби. Ми знаємо, як інші цивілізації, які були на той момент. Яка була несправедливість? Вбивство. Коли люди мали владу, вони забирали їх у бідних людей. Бідні люди, вони становилися ще бідніші. Взагалом не було поваги до, до жінок і до дітей, в частності до дівчат. І це було традицією у арабів. І це було лихом для них, якщо в їх родині народ, народжувалась донька. І в той момент, коли прийшов, коли народився посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, це було світло. Як передає Анас ібн Малік, радіаллаху анху, що коли посланець Аллаха, мир йому, переселився до Медіни, ми побачили, як Медіна, вона стала нуром, стало світло. Але коли він помер, ми побачили оцю темряву.
І коли ми кажемо про те, що посланець Аллаха, саллаху алейхі вассалям, він був милістю для всіх нас, як сказав Аллах субхану ва тааля, «Ва ма арсальнака илля рахмата ліл аламін». Ми відіслали його тільки як милість для світів. Настільки він є милістю Всевишнього Аллаха субхану ва тааля, той, хто навіть йому трошки допомагав, він побачить це у Аллаха субхану ва тааля. Є хадис, який приводиться в зборнику імама Аль-Бухарі. Аббас, це дядя посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, після смерті Абу Лагаба, він побачив його у вісні. А ми знаємо його участь. Ми знаємо, де він знаходиться. В пеклі. І він побачив його там. І Аббас, це його, це його брат. Аббас дядя, Абу Лагаб теж дядя посланця Аллаха, мир йому. Це його брат, і він питає в нього, як ти себе почуваєш? В якому стані? Він знає, де він знаходиться. Що сказав Абу Лагаб? Мені дуже важко. Ти знаєш, що мені дуже важко, але кожного понеділка це покара, яка є в аду, вона зменшується. І саме найкраще, що є там для мене, це дають мені воду. За що це так буває? Чому це так? Тому що коли народився посланець Аллаха, саллаху алейхі вассалям, в понеділок, Thuwайба, це рабиня Абу Лагаба в той момент, вона прийшла до Абу Лагаба та сказала йому, обрадив його, що у того брата народився син. Коли це почув Абу Лагаб, він зрадів і показав свою щедрість, сказав їй, я тебе відпускаю антихурра. За те, що він її відпустив, і вона була кормилицею посланця Аллаха, саллаху алейхі вассалям, за це кожного понеділка його покарання зменшується, і за це йому дають воду в аду. А ви уявляєте, шановні мусульмани, якщо ми будемо тримати з чим, триматися з чим, з чим прийшов пророк Мухаммад, саллаху алейхі вассалям. Тримати це писання, триматися його сунни, яка винагорода чекає нас, іншаллах. І коли ми кажемо, що посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, це є прикладом, ми його побачимо прикладом для всіх нас. Приклад батька, приклад друга, як пророка, як полководця, як людини, яка завжди допомагає. Посланець Аллаха, саллаху алейхі вассалям, це найкраще створіння Аллаха субханаху ва тааля.
Людина, яка перша вийде в рай. Тільки, тільки це буде дозволено, дозволено в той момент, коли Аллах субханаху ва тааля почне судний день. А ми знаємо, що люди, коли зберуться в судний день, вони будуть чекати свого часу. Чекати свого часу п'ятдесят тисяч років. Уявляєте, що це таке п'ятдесят тисяч років? Люди будуть звертатися до пророків, до Адама, до Нуха, до Ібрагіма, до Муса, алейхіссалям, до Іса, алейхіссалям. Всі вони скажуть ні. Тільки Мухаммад, саллаллаху алейхі вассалям, він буде звертатися до Аллаха субханаху ва тааля, щоб почався судний день. Люди, які отримують Писання в праву руку, вони увійдуть до раю. Але після пророка Мухаммада, саллаллаху алейхі вассалям. Звичайно, ми можемо говорити про Мухаммада, саллаллаху алейхі вассалям, дуже довго. Як людина, яка поклонялася, або яка боялася Аллаха субхану ва тааля. Людина, яка мала найкращу мораль, найкращу мораль, найкращий нрав по відношенню до всіх. Це не тільки стосується до мусульман, до всіх. До іудеїв, до християн, навіть до людей, які не вірили зовсім ні в кого. Його відношення до всіх. Але тут я хотів би трошечки зупинитися на одному. Що посланець Аллаха, саллаху алейхі вассалям, він був справжнім воїном, муджахід. І ми знаємо, що посланець Аллаха, саллаху алейхі вассалям, він був сайїдуль муджахідін, господарем всіх муджахідів. І коли ми кажемо слово муджахід, це не тільки означає, що він завжди приймав участь у військових походах. Ні. Слово джихад – це дуже велике слово. В ісламі воно дуже розуміється многогранно, як скажемо. Навіть Ібн Аль-Кайїм аль-Джавзія, коли писав про джихад, він сказав, що джихад має якнайменш тринадцять ступенів. Чотири ступені джихаду – це боротьба з собою. Два ступені джихаду – це з шайтаном. Чотири ступені з лицемірами, невіруючими, з злодіями. І три ступені з людьми, які підтримують несправедливість, загалом боротьба з несправедливістю. І посланець Аллаха, саллаху алейхі вассалям, він показав нам на своєму прикладі, як треба бути справжнім воїном.
І саме головне його битва або боротьба, як Аллах Субхану ва Тааля розповідає в Корані, джихадан кабіра суді Фуркан. Це його дава, його заклик до Аллаха Субхану ва Тааля. І перший його заклик, коли Аллах Субхану ва Тааля сказав йому: «Я його муддаффір», отой, хто завернувся, вставай. Закликай до Аллаха Субхану ва Тааля. І він підійшов до курайшитів, зібрав всіх і сказав їм: якщо я вам скажу, що за цією горою є військо, яке зараз нападе на вас, вони скажуть, ми тебе будемо вірити. Ти ніколи не обманював нас. І тоді посланець Аллаха мир йому сказав, що я є посланцем Аллаха Субханаху ва Тааля. Перший, хто почав ображати його, це був його родич, його дядя Абу Лахаб. Сказав йому образливі слова. Да згинуть твої руки, да згинеш ти, ради чого ти нас зібрав. І Аллах Субхану ва Тааля зіслав цілу суру. Таббат яда абі лахаби ва таб. Да згинуть руки Абу Лахаба, який перший був перший головний ворог посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. Якщо хтось думає, що дава – це дуже легко, ні. Дава на шляху Аллаха Субхану ва Тааля – це дуже важко. Це непросто. Коли ти закликаєш до нього, до Всевишнього, а відповідь є посмішка, знущання та образливі слова. А іноді навіть і вбивали. І ми знаємо з історії інших пророків, коли люди за те, що вони закликали до єдиного Аллаха, вбивали. Людей вбивали за те, що вони кажуть «Ла іляха іллаллах», і ми закликаємо вас до цього. Вбивали. Сахаби, які стали на цей шлях, ми знаємо їхню участь. Віддавали своє життя. І це є справжній джихад. І коли була можливість мусульманам відповідати невіруючим, які протягом довгого часу вбивали їх, вони стали на джихад, на боротьбу та захищали себе та релігію Аллаха Субханаху ва Тааля. І в історії ми бачимо, що посланець Аллаха, саллаху алейхі вассалям, він сам приймав участь в цьому. Бедр, Ухуд, інші військові походи.
І всі сахаби, які були з ним, вони долучалися до цього. І це є прикладом боротьби, шановні мусульмани. Як сказав Аллах субханаху ва тааля в сурі Аль-Анкабут, Аллах субханаху ва тааля каже: «Валлазіна джахаду фіна ланахдіяннахум субулана». Той, які ведуть, або а тих, які ведуть боротьбу заради нас, ми неодмінно будемо нашими, тобто будемо вести їх прямим шляхом. І цей приклад сахабів, які розуміли, що це є прямий шлях, боротьба. І боротьба, вона триває і зараз, коли наші брати відстоюють. Не відстоюють свою державу, не свою націю, а відстоюють нашу релігію. Вони розуміють мотив, чому вбивають їх, тому що вони є мусульманами. І мусульмани, які зараз боронять, захищають, не тільки в Газі, в інших країнах, в Україні, ми знаємо, що це є шлях справедливості. І це те, що нам показував пророк Мухаммад, саллаллаху алейхі васалям, найкращий із людей. І ми знаємо, що своїм прикладом пророк Мухаммад, саллаллаху алейхі васалям, показував нам, що це життя – це випробування. Навіть коли посланець Аллаха, саллаллаху алейхі васалям, був дуже малим, коли помер його батько ще до того, як він народився, коли йому було шість років, померла його мама. Цей період уже була підготовка посланця Аллаха, саллаллаху алейхі васалям, до великої місії, до заклик, заклик до Аллаха субханаху ва тааля. قلت ما سمعتم واستغفر الله لي ولكم وفوز المستغفرين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Передається від Саада ібн Абіл Вакаса, радіаллаху анху. Він сказав, що ми своїм дітям розповідали життя пророка Мухаммада мир йому, а особисто говорили про військові походи, так як ми навчали їх Корану. В цьому хадисі ми розуміємо про обов'язок кожного мусульманина, кожного мусульманина та мусульманки вивчати життя посланця Аллаха, саллаллаху алейхі васалям, не просто вивчати і передавати його. Якщо в мене є діти, це є обов'язок як батька. Якщо в мене є друзі, це обов'язок як мусульманина до братів мусульман.
Ми повинні згадувати. І цей місяць є чудовою нагодою, щоб згадувати про нього. Хтось може сказати, ми можемо згадати в інші місяці. Але, на жаль, ми цього не робимо. Ми забуваємо. Ми навіть не знаємо, скільки дітей було у посланця Аллаха, саллаху алейхі вассалям. Якщо ми знаємо кількість, ми не знаємо, як звали їх. Ми не знаємо імен дружин посланця Аллаха, саллаху алейхі вассалям. Ми не знаємо важливі дати, важливі дати, коли посланець Аллаха, саллаху алейхі вассалям, здійснював свій обов'язок по відношенню до нас, і щоб це брати, практикувати в нашому житті. Його життя – це є практика, практика священного Корану. Якщо ми залишаємо цю практику, якщо ми залишаємо сунну, якщо ми залишаємо пророка Мухаммада, саллаху алейхі вассалям, то ми не отримаємо успіх. А ми знаємо, що тільки завдяки шляху пророка Мухаммада, Мухаммада, саллаху алейхі вассалям, який він нам залишив, ми зможемо отримати винагороду в першу чергу та задоволення Аллаха субханаху ва тааля. Я прошу Аллаха субханаху ва тааля зібрати нас біля пророка Мухаммада, саллаху алейхі вассалям. Я прошу Аллаха субханаху ва тааля захистити всіх нас. Я прошу Аллаха субханаху ва тааля захистити наші мечеті. Я прошу Аллаха субханаху ва тааля захистити наших братів, які захищають свої домівки, своїх рідних мусульман. Я прошу Аллаха субханаху ва тааля його задоволення. Я прошу Аллаха субханаху ва тааля його рай. Аллахумма амінь.